Уяви собі, ти стоїш посеред кімнати, де стільки речей, що ні пройти, ні глибоко вдихнути. Кожна полиця заставлена сувенірами, книгами і речами, які вже давно втратили цінність. Кожна шухляда переповнена старими листами, дрібничками і тим, що ти навіть не пам'ятаєш. І ось у цій тісноті ти відчуваєш, ніби повітря стає важким, а думки заплутаними. Але тепер уяви, що все це зникає. Речі розчиняються одна за одною. Кімната очищається, і ти залишаєшся серед простору і тиші. Нічого зайвого, лише порожнеча, яка дивним чином не лякає, а дарує свободу. Саме в цій тиші тибетські чени бачать перший крок до справжнього багатства. Вони кажуть, щоб прийшло нове, потрібно звільнити місце від старого. Це і є закон порожнечі, шлях до гармонії, ясності та справжнього достатку.
Частина перша. Порожня чаша. У стародавніх легендах Сходу є історія, яка передається з покоління в покоління. Вона проста, але в ній приховано глибоке знання про те, як працює наш розум і чому ми так часто не можемо прийняти нове в своє життя. Одного дня молодий учень прийшов до мудреця. Його серце прагнуло навчання, адже він чув, що цей старець володіє таємницями гармонії, спокою та внутрішньої сили. Проте учень уже мав певний багаж знань. Він багато читав, слухав проповіді інших наставників, обговорював філософію з друзями. Йому здавалося, що він знає вже майже все. Тому, коли він сів перед мудрецем, він не мовчав, а почав розповідати все, що дізнався раніше. Про закони карми, про правила поведінки, про молитви, які він вивчив, і навіть про те, як він сам розуміє шлях просвітлення. Мудрець слухав уважно, не перебиваючи. Він сидів у тиші, злегка посміхаючись, і лише кивав головою. Учень говорив довго, і чим більше він говорив, тим більше йому здавалося, що він вражає наставника своїми знаннями. Та ось настав момент, коли мудрець підняв руку і запропонував випити чаю. Він поставив перед учнем порожню чашу і почав повільно наливати гарячий чай з глиняного чайника. Чашка наповнилася, але мудрець не зупинився. Рідина дійшла до країв і почала переливатися через вінця, розливаючись по столу і капаючи на підлогу. Учень схопився і вигукнув: «Наставнику, досить! Чашка вже повна, далі лити неможливо!» Мудрець подивився на нього спокійним поглядом і сказав: «Твій розум подібний до цієї чаші. Він переповнений. Ти прийшов до мене, але говориш лише про те, що вже знаєш. Як я можу навчити тебе нового, якщо в тобі немає місця для нього?» Учень замовк. Його серце завмерло, і він раптом зрозумів істину, яку намагався донести старець. Щоб прийняти щось нове, потрібно звільнити простір. Так само, як порожня чаша може вмістити чай, лише порожній розум здатен прийняти знання.
Ця проста притча нагадує нам про важливий закон життя. Ми часто тримаємося за старе, і тому нове не приходить. Ми накопичуємо думки, переконання, звички, навіть якщо вони вже не приносять користі. Ми чіпляємося за уявлення про світ, які застаріли, за образи і спогади, які не дають рухатися вперед. У результаті ми, немов переповнена чаша, не маємо місця для нового досвіду, нових знань і нових можливостей. Закон порожнечі вчить, щоб отримати, треба спочатку відпустити. Якщо ти прагнеш нового розуміння, тобі доведеться звільнити розум від упереджень. Якщо ти хочеш зустріти нових людей, іноді потрібно попрощатися з тими, хто вже не йде поруч з тобою. Якщо ти мрієш про достаток, варто позбутися непотрібних речей і перестати триматися за все, що лежить мертвим вантажем. Мудрець, який показав учневі переповнену чашу, насправді показав дзеркало кожному з нас. Ми часто заповнюємо своє життя до країв і не залишаємо простору для чогось більшого. Проте, коли ми створюємо цю порожнечу, коли ми звільняємо місце у серці, у думках, у власному житті, тоді й приходить те, про що ми так довго мріяли. Бо лише порожня чаша готова прийняти чай, лише вільний розум готовий прийняти мудрість. Лише той, хто відпустив зайве, здатен по-справжньому отримати багатство.
Частина друга. Простір для багатства. Тибетські ченці здавна практикують особливий підхід до життя. Вони свідомо відмовляються від надлишку. У їхніх келіях немає зайвих меблів, розкішних прикрас чи предметів, що відволікають. Там панує простота і тиша. Вони залишають лише те, що справді необхідне для життя, навчання і духовної практики. І саме тоді, кажуть вони, у життя приходить справжній достаток. З першого погляду може здатися дивним. Як можна стати багатим, якщо ти віддаєш усе зайве? Хіба багатство не полягає у великій кількості речей, грошей чи можливостей? Але ченці розуміють багатство інакше. Для них воно не обмежується матеріальним. Багатство – це насамперед внутрішня свобода, ясність думок, здоров'я, спокій серця і гармонія з навколишнім світом. Чому ж відмова від надлишку створює ґрунт для достатку? Справа в тому, що енергія не може текти у хаосі. Уяві кімнату, де панує безлад. На підлозі розкидані речі, столи завалені паперами, шафи переповнені непотрібним.
Коли ти заходиш туди, твій розум миттєво відчуває напругу. Ти ніби втрачаєш сили навіть до того, як починаєш працювати. У такому просторі важко дихати, думати, зосереджуватись. А тепер уяви, що ти наводиш лад. Ти прибираєш зайве, викидаєш те, чим давно не користуєшся, розкладаєш усе по місцях. І раптом кімната змінюється. У ній стає більше світла, більше простору, з'являється відчуття легкості. Твоє тіло розслабляється, розум прояснюється, ти відчуваєш, що можеш дихати на повні груди. І саме тоді народжуються нові ідеї, виникає натхнення, приходять несподівані можливості. Так само працює і наше внутрішнє життя. Коли ми тримаємося за зайве, за образи, старі думки, непотрібні речі чи стосунки, які вже вичерпали себе, ми створюємо хаос. Енергія не може вільно текти. Ми відчуваємо втому, роздратування і навіть відчай. Але варто звільнити простір, і одразу відчувається приплив сил. Тибетські ченці кажуть, простір – це запрошення для нового. Порожня кімната чекає, щоб в ній з'явилися нові події. Вільний розум готовий прийняти мудрість. Серце, яке позбулося болю, готове до любові. Так само і життя, очищене від зайвого, відкривається для достатку. Є ще одна цікава деталь. У культурі Сходу багатство сприймається не як нагромадження, а як уміння жити в гармонії. Адже навіть той, хто має мільйони, але живе у постійному страху і хаосі, насправді бідний. А людина, яка володіє небагатьма речами, але вміє цінувати їх і відчуває радість від кожного дня, вже є по-справжньому багатою. Простір – це не відсутність, а можливість. Коли ти викидаєш старі речі зі своєї шафи, то створюєш місце для нового одягу, який більше відповідає тобі сьогодні. Коли ти відпускаєш старі переконання, то відкриваєшся для нових знань, які ведуть до розвитку. Коли ти очищаєш свій дім від зайвого, то запрошуєш у нього свіжу енергію, яка приносить нові події, людей і ідеї. Отже, відмова від надлишку – це не жертва, а інвестиція. Це спосіб сказати Всесвіту «Я готовий до нового». І тоді воно приходить. Частина третя. Історія монаха і каменя. У монастирях Тибету з покоління в покоління передається історія про одного монаха. Ця історія проста, але її сила полягає в тому, що вона відображає життя кожного з нас.
Кажуть, що цей монах завжди носив із собою торбу. У ній лежав важкий камінь, який він брав із собою всюди – на молитви, на прогулянки, навіть під час роботи. Учні та інші монахи дивувалися і запитували його: «Навіщо тобі цей камінь? Він робить твій шлях важчим, забирає твої сили». І монах відповідав: «Я ношу його, щоб пам'ятати, як ми тримаємося за речі, які нам більше не потрібні. Ми зберігаємо їх у своїй свідомості й у своїх серцях, і потім дивуємося, чому наше життя здається таким важким». Ця відповідь викликала посмішку в одних і нерозуміння в інших. Та одного разу настав день, коли монах зупинився на стежці, зняв торбу зі спини, витягнув камінь і кинув його на землю. Він довго дивився на нього, а потім промовив: «Я більше не потребую цього тягаря, я хочу йти вільним». І, зробивши цей крок, він відчув справжнє полегшення. Його плечі розправилися, дихати стало легше, тіло стало рухатися вільніше. Він сказав: «Коли я залишив камінь, я залишив не просто вагу, я залишив пам'ять про всі ті речі, яких я тримався без сенсу. І разом із цим я відчув свободу». Ця історія має дуже глибокий зміст, бо ми всі носимо свої камені. Для когось це старі образи, які не дають пробачити і рухатися далі, для когось непотрібні речі, що роками лежать у шафі, створюючи відчуття хаосу і тяжкості, для когось звички, які лише виснажують, але від яких ми вперто не хочемо відмовитися. Ми тримаємося за все це, бо боїмося втратити частину себе. Нам здається, що без цього ми будемо менш захищеними чи менш значущими. Але правда полягає в іншому. Саме ці непотрібні камені роблять наше життя важким. Саме вони крадуть наші сили і не дають побачити нових можливостей. Пригадай, як іноді ти нарешті вирішуєш прибрати свій дім, розчистити шафи і полички, і раптом відчуваєш дивну легкість, ніби щось змінилося не лише навколо, а й усередині тебе. Це тому, що кожен предмет, навіть непотрібний, утримує шматочок твоєї енергії. Коли ти відпускаєш його, енергія повертається до тебе. Так само і зі старими образами. Коли ми носимо їх у серці, вони важать набагато більше, ніж будь-який камінь. Вони змінюють нашу поставу, роблять важкими наші кроки, спотворюють наш погляд на світ. Але коли ми відпускаємо, раптом виявляється, що світ став яскравішим, стосунки легшими, а серце – вільнішим. Історія монаха з каменем нагадує нам про важливий урок. Ми самі створюємо свій тягар, і ми ж самі можемо його відпустити. Коли ми відмовляємося від непотрібного, ми звільняємо не тільки руки чи спину, ми звільняємо душу. Бо тільки тоді, коли ми залишаємо зайве, у нашому житті з'являється місце для нового, для радості, для кохання, для достатку, для можливостей. І тоді наш шлях стає легким, а крок – впевненим.
Частина четверта. Закон обміну.
Закон порожнечі навчає нас однієї простої істини. Якщо ти хочеш отримати щось нове, спершу потрібно відпустити старе. У цьому полягає глибинний сенс обміну, який існує у світі постійно. Всесвіт не терпить пустоти. Якщо ми звільняємо простір, він обов'язково буде заповнений. Питання лише в тому, чим саме. Подумай про це. Хочеш нових стосунків? Для цього потрібно відпустити старі образи і гіркі спогади, які ти носиш у серці. Неможливо по-справжньому любити, якщо твої руки зайняті минулим болем. Хочеш нових грошей і достатку? Спершу перестань накопичувати речі, якими ти не користуєшся, бо справжнє багатство приходить туди, де є вільний простір для його зростання. Цей закон не про втрату, він не закликає жертвувати чи позбавляти себе чогось важливого. Навпаки, він вчить, що відпускаючи непотрібне, ми отримуємо набагато більше. Це природний обмін енергії, як дихання. Ми видихаємо, щоб мати змогу віддихнути. Ми віддаємо, щоб отримати. Ми звільняємо простір, щоб у нього увійшло щось нове. Уяви місто, де вулиці завалені сміттям, машини застрягли у заторах, а люди ледве можуть рухатися. У такому місті важко відчути розвиток. Але варто прибрати зайве, звільнити дороги, і одразу з'являється рух, життя, нові можливості. Так само і в нашій свідомості. Старі страхи, сумніви, образи та непотрібні речі – це наші внутрішні затори. Вони блокують потік енергії. Коли ми їх звільняємо, життя починає текти вільніше, легше і природніше. Тибетські ченці часто повторюють: щоб отримати новий одяг, звільни шафу. Щоб почути нову мудрість, очисти свій розум. Щоб відчути нову любов, відкрий серце. Це прості слова, але за ними стоїть глибинна практика. Адже справді важко відпустити те, до чого ми звикли. Нам здається, що якщо ми залишимо старе, то залишимо частину себе. Але саме в цьому і полягає мудрість. Ми залишаємо не себе, а лише тягар, який більше не потрібен. Є давня притча про людину, яка мріяла піднятися на високу гору. Вона зібрала велику торбу з усім, що могла взяти – їжу, одяг, інструменти, навіть речі, які, як їй здавалося, можуть колись знадобитися. Проте чим вище вона йшла, тим важчою ставала торба. Врешті-решт вона зрозуміла, що якщо хоче дійти до вершини, мусить залишати речі дорогою. Спершу вона робила це неохоче, але чим більше залишала, то легше було йти. І нарешті, коли торба стала майже порожньою, вона змогла досягти вершини і побачити красу світу. Так само і ми. Щоб досягти своєї вершини, ми повинні навчитися обміну, відпускати старе, щоб прийшло нове.
Бо Всесвіт завжди відповідає: там, де є порожнеча, він приносить щось нове. Питання лише в тому, чи готові ми створити цю порожнечу. Закон обміну – це закон життя. Ми не можемо весь час лише отримувати, так само, як не можемо лише віддавати. Баланс досягається тоді, коли ми дозволяємо цій енергії текти вільно. І тоді ми стаємо частиною великого потоку, у якому завжди є місце для нового щастя, нових знань і нового багатства. Закон порожнечі – це зовсім не про те, щоб жити без речей чи відмовляти собі в усьому. Це про інше. Це про здатність створювати простір для справжнього і цінного. Бо лише тоді, коли ми відпускаємо зайве, у нашому житті з'являється місце для нового багатства. У думках, у серці, у стосунках, у можливостях. Порожнеча не означає бідність, вона означає свободу. Вона відкриває двері для змін і приводить у життя те, про що ми давно мріємо. Інколи достатньо одного маленького кроку, щоб відчути силу цього закону. Спробуй сьогодні звільнити хоча б одну полицю чи одну шухляду, і ти побачиш, на її місце обов'язково прийде щось нове. Можливо, це буде річ, яка тобі справді потрібна. А може, це буде відчуття легкості, свободи й натхнення. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях десять, якщо ні – нуль. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд. До зустрічі!